Новий мирний план для України з дванадцяти пунктів готують європейські країни. Він має головні два етапи – припинення вогню та перемовини. Детальніше щодо його умов. Припинення вогню починається через двадцять чотири години після того, як сторони прийняли цей план. Лінія зіткнення заморожується на початок припинення вогню. Початок перемовин щодо кінцевої лінії зіткнення, яка діятиме доти, доки сторони не домовляться про постійне управління окупованими територіями. Навколо лінії зіткнення утворюються зони безпеки, де не буде дозволено жодної військової діяльності. Моніторинг забезпечує багатонаціональна цивільна місія по обидва боки лінії. Обіцянка гарантій безпеки для України, однак жодних деталей не наводиться. Між Україною і Москвою забезпечується діалог на високому рівні з метою підвищення взаєморозуміння та поваги до різноманітності мови, культури та релігії. Початок перемовин про постійне управління окупованими територіями. Відбудова України забезпечується через спеціальний фонд, для якого можуть бути використані заморожені російські активи. Санкції проти Росії поступово скасовуються в міру реалізації плану. Україна і Москва розпочнуть процес узгодження компенсації за збитки від війни. Пропонується механізм швидкого реагування, за яким усі санкції та обмеження повертаються автоматично, якщо Росія знову нападе на Україну. Вірогідність, що Росія прийме цей план, мінімальна.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.